Треба мало відпочивати між підходами, якщо ти новачок або тренуєшся менше року. Що я маю на увазі під словами "мало відпочивати між підходами"? Це тоді, коли між підходами ти відпочиваєш від 45 секунд до 1 хвилини, максимум 90 секунд. І я знаю, що ти скажеш, що треба довго відпочивати, бо так росте сила, бо так всі говорять. Але знову ж таки, якщо ти новачок, то забудь за це, тому що в тебе інші задачі. По-перше, в тебе немає м'язів, немає що навантажувати великою вагою, тому довго відпочивати між підходами тобі не треба. По-друге, ти не маєш грамотно поставленої техніки виконання вправ. Тому про велику вагу і довгий відпочинок не може бути й мови. По-третє, ти ще не вмієш контролювати та добре скорочувати м'язи, тому зараз ти працюєш саме над цим. А для цього не потрібна велика вага та великий відпочинок після такого підходу. Тому спочатку ти вчишся відчувати свої м'язи, ставиш техніку, набираєш якісь м'язові об'єми і вже потім ставиш собі мету великий ріст силових та відповідно вже будеш довше відпочивати між робочими підходами. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.